Як отримати доступ до додаткових ефірних телеканалів навіть у віддалених куточках України? Просто налаштуйте вдома прийом мультиплекса ем ікс сім. Якщо ви маєте сучасний телевізор із вбудованим ефірним приймачем, вам потрібна тільки антена. Для більш старих моделей необхідно ще встановити окремий Т два приймач. Якщо ви вже приймаєте ефірне цифрове телебачення, ваш тюнер підійде для прийому ем ікс сім. Запустіть режим автопошуку, і вісім каналів від ем ікс сім з'являться у переліку автоматично. Якщо після автоматичного пошуку каналів не знайдено, виконайте ручний пошук на частоті прийому у вашому регіоні. Діапазон роботи ем ікс сім в Україні з п'ятого по дванадцятий канал, в залежності від регіону, ширина смуги сім мегагерц. Наприклад, у Києві мовлення ведеться на восьмому метровому каналі, у Білопіллі Сумської області на п'ятому, у Рахові на Закарпатті на шостому, у Каневі на Черкащині на дев'ятому. Якщо ви знаходитесь у зоні прямої видимості телевежі, використовуйте кімнатні антени. Якщо проживаєте далі, встановіть зовнішню ефірну антенну якомога вище, зорієнтуйте її у сторону передавальної вежі. Прийом на невеликих відстанях від передавачів можливий на наявну дециметрову антенну. Але рекомендовано використовувати додатково антенну метрового діапазону. Вартість антени для прийому метрового діапазону запитуйте у магазинах електроніки, на радіоринках або в профільних інтернет-магазинах. Сигнал метрового діапазону ем ікс сім має кращі можливості поширення, огинає перешкоди і доступний у районах, де прийом цифрового ефірного мовлення був ускладненим. Тепер українське телебачення у цифровій якості можуть приймати глядачі на прикордонних та прифронтових територіях. Долучайся до ем ікс сім. Дивись українське. Детальна інформація на сайті.